Туди його.
Да, Кеть. Можна, можна. Можна. Блять, руска чамбра, давай.
Олеська равлик Дімас, вона платна.
Де він, де він?
Олеська, скільки вона стоїть?
Всьо.
Діаємея равлик молодий плюс.
Ви чуєте, як він пиздить? Назад, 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 вперед, вперед, вперед. На, сука. А, це свій, блядь. Як думаєте, я їх там піджарив чи ні?
Да.
Супер.
Олеська на шашлик.
На шашлик, блядь.